Вітаю, друзі! Почнемо з тесту. Доберіть до тлумачень відповідні слова. Виражений за допомогою графічних знаків, який уміє читати і писати. Варіанти: письменний, писемний. Перевіряємо. Виражений за допомогою графічних знаків – це писемний, який уміє читати і писати – письменний. Як ми з'ясували минулого разу, ці слова – пароніми. Слова близькі за звуковим складом і вимовою, але різні за значенням. Тож не плутайте. І наполягаю, не не путайте, а не плутайте. До речі, плутати, путати – це теж пароніми, які часто густо вживають, замінюючи одне одним. Путати – це вузьковживане слово, що означає накладати пута, а накладають пута зазвичай на коня. Плутати в прямому значенні – перевивати, переплітати волосся, нитки. У переносному значенні – помилятися, тобто плутати щось, імена, роки, назви тощо. Як бачимо, пароніми переважно належать до однієї частини мови, мають однакові граматичні ознаки. Путати, плутати – це дієслова, письменний, писемний – прикметники, адресат, адресант – іменники. Пароніми класифікують за значенням: синонімічні – рипіти, скрипіти, антонімічні – регрес, прогрес, семантично близькі – книжковий, книжний, семантично різні – кювет, бювет. За особливостями творення: однокореневі – норма, норматив, різнокореневі – варта, вахта. За звуковою відмінністю, коли відсутній один чи кілька звуків у одного з членів паронімічної групи: фабрикант, фабрикат, цезура, цензура. Та за її місцем у слові: на початку слова – виклик, заклик, всередині слова – лірик, лірник, в кінці слова – мимохідь, мимохідь. Сьогодні про семантично близькі. Так, через звукову подібність часто плутають слова «дружний» і «дружній». Щоб вживати правильно ці слова, треба чітко знати їхнє значення. Від дружної команди дружній вам привіт!
Дружний, згуртований, злагоджений, такий, що має спільні інтереси з іншими, пов'язаний взаємною прихильністю, згодою, довірою. Уживається зі словами колектив, народ, рід, сім'я, сміх, праця, робота тощо. Дружна праця, дружний колектив, дружна родина. Похідне слово дружно. Дружній, товариський, приязний, доброзичливий, такий, що народжений дружбою. Уживається зі словами контакт, взаємини, країна, усмішка, погляд, допомога, порада, розмова, почуття, слово тощо. Дружній тон, дружнє ставлення, дружні обійми, дружня розмова. Похідне слово дружньо. Отже, колектив може бути дружним, усі між собою здружені, але при цьому не надто дружнім до новачка, тобто сприйняти когось нового не дуже приязно. Тож будьмо дружними у сьогоденних наших випробуваннях та дружніми до тих, хто нас щиро підтримує. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!